Слава Україні! Агент Росії готував теракт у Рівному. В десять разів перевищувала норму алкоголю. У Кам'янці-Подільському зупинили нетверезу водійку. Шахраї ошукали двадцятисемирічну жительку Полонного. Детальніше далі є Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. У підтримку проголосувало триста двадцять три народних депутати. Агент Росії намагався підірвати багатоповерхівку у Рівному. Служба безпеки України запобігла ще одному теракту. За матеріалами справи фігурант встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі у центрі міста на замовлення російських спецслужб. Після дистанційної активації С В П ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки, який призведе до загибелі та поранень серед цивільних мешканців та поширенні панічних настроїв у регіоні. Зрадником виявився двадцятисемирічний львів'янин. Встановивши на полиці вибухівку, фігурант обладнав напроти неї телефонну камеру, через яку окупанти планували зафіксувати підрив. Після вибуху агент планував спочатку залягти, так би мовити, на дно в іншій орендованій квартирі у Рівному, а потім втекти до Львова. Проте співробітники Служби безпеки України завчасно викрили плани ворога та затримали терориста на гарячому, коли він мінував квартиру. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло тисячу сто дванадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят шість кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто двадцять один адміністративний протокол, з яких сімнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також вісім Д Т П, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот шістдесят повідомлень від мешканців краю.
На Хмельниччині зупинили п'яну водійку. Про це повідомили у патрульній поліції Кам'янець-Подільського району. Отже, у Кам'янці-Подільському жінка на Б М В порушила правила дорожнього руху, а саме проїхала на перехресті вулиць Князів Коріатовичів та Привокзальній на червоне світло. Після зупинки транспортного засобу поліцейські помітили, що кермувальниця має характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Тож жінці запропонували пройти огляд на місці події і за допомогою приладу Драгер зафіксували рівень алкоголю в крові, а саме один цілих дев'яносто сім сотих проміле. У поліції зазначили, що ця норма в десять разів перевищувала норму алкоголю. Патрульні склали на водійку одразу два адміністративних документи. Також жінку відсторонили від керування автомобілем, та невдовзі вона постане перед судом. Шахраї ошукали двадцятисемирічну жительку Полонного, яка намагалася придбати дрова через оголошення в соцмережах. Про це повідомили у Шепетівському районному управлінні поліції. За інформацією правоохоронців, продавець пообіцяв доставити товар додому, але за умови повної передоплати. Тож постраждала переказала понад п'ять тисяч гривень на вказаний рахунок та чекала на замовлення. Однак у призначений час та день дрова так і не привезли. А зв'язок із продавцем обірвався. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини шахрайства та вкотре нагадують, що потрібно бути обережними під час онлайн-покупок. На Хмельниччині прогнозують погіршення погоди. В день шістнадцятого липня, тобто завтра, очікуються грози та пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського.